Всім доброї години та міцного здоров'я. Розглянемо таку тему, як годування нутрій в січні місяці. Зима. Овочі ближче до весни будуть закінчуватись. І були запитання, чим, наприклад, замінити буряк. Про все по порядку. Я вже неодноразово говорив, що звір отримує один корм на всі групи, будь-цимто це два місяці нутриня, чи от як зараз півторарічні самиці вагітні, яким через місяць народжувати, чи це самець, який вже в стані спокою, який не покриває їх. Заодно їх пробіжусь, всіх покажу. Немало важливо, якщо це зима, давати сіно. У вольєрах я його використовую також, в першу чергу йде солома, а потім зверху трохи сіна. Тому що зайве сіно вони затопчуть, якби трохи шкода. Ясна річ, воно і буде служити як підстилка, але все одно сіно коштує в рази дорожче, ніж солома. Так, ну тут сформована сім'я, по-іншому не буде. Дві самиці, бачили, були вже покриті, ну, значить не всі. Раз трохи вони рикають один на одного. Так. Дається двічі на день в нашому господарстві. Отже, якщо закінчується буряк, в принципі, в мене він і не починався. Даю я жом гранульований не один рік. Раніше давали жом відразу з цукрового заводу сирий. Ну, зараз гранульований, так як цукровий завод ще до двадцять другого року вже не працював, а після двадцять другого вже й зруйнований завдяки сусідам. Не будемо називати, хто вони такі, вони самі знають, хто вони. Вже поступово я переходжу до того, що я вам зараз покажу зерно, яке даю у відсотках <coughs> орієнтовно, так? Так, це ячмінь. Ячмінь, якщо я правильно розумію, з-під комбайна, тому що свідчать довгі такі вусики. Ціна була шість, мене влаштувало. Я знаю, що внутрі, якщо його варити, він не буде настільки твердим, по-перше. По-друге, ціна нормальна була, мене влаштувала. Ячмінь три кілограми.
Такі зерновідходи пшениці. Майже кожна третя така більш-менш нормальна пшениця. Під час варіння вона набухає, стає кращою. Це зерновідходи пшениці в районі трьох гривень коштували восени двадцять четвертого року, тому що ціни будуть змінюватись постійно. Значить, два з половиною кілограма пшениці. Отака кукурудза бита. Бита кукурудза, я хочу, щоб ви її більш, більш детально побачили. З доставкою обійшлась близько шести гривень. Є. Її ми даємо півтора кілограма. Так, і січка гороху. Така січка гороху. Покажу. Ціна постійно на нього росла і вже було в районі вісім п'ятдесят, якщо не помиляюсь, за кілограм. Ось такий непоганий. Пів кілограма дається до всієї зерносуміші. Отакий гранульований жом. сімсот п'ятдесят грам на одну мішанку. Це той самий жом, тільки вже залитий водою. Як бачите, бурячок дрібний, так? Ну, отак от з овочами ми заміняємо овочі. Такі в нас є дріжджі кормові. Харківська область. Виробник. І трикальційфосфат. Його взагалі десь грам двадцять даємо на вісім кілограм сирих зернових. Дріжджі сто грам. Обов'язково має бути в наявності при годуванні нутрій сіно, особливо зимою, літом трава. Інакше на одних зернових звір стане з часом жирненький і схожим на поросятко. Наф-наф, нуф-нуф, ніф-ніф, байдуже, в принципі, на яке, на поросятко. Це у нас ячмінь. Коли сіяли люцерню, ще, мабуть, двадцять третього року залишився. Це взагалі різнотрав'я. Його гірше трішки їдять. Люцерня також є. Так, тут ще є люцерня. Тобто травичка у них в сушеному вигляді є. Далі солома. Йдемо до неї. Є солома в тюках також. Во, є.
Отже, дивіться, якщо є в наявності овочі, нутрії їдять моркву, нутрії їдять гарбуз, буряк, картоплю відварну. Якщо це все є, також дуже часто використовуємо очистки від картоплі, овочеві, кухонні. Добавляємо до зернових, зварили і даємо. З'їдають вони все. З'їдають вони все. Так, ну ніби коротко розповів, що дається. Гілки дерев також, також даємо. Запитували за вербу. Верби у нас нема, але хлопці дають. Я особисто давав лозу з винограда, дуже добре поїдають. Значить, гілки з абрикоси їдять добре, шовковиці дуже погано, можна навіть не давати. Це, це рідкість велика, вона гіркувата, не хочуть вони шовковицю їсти. Так, яблуко їдять добре. Так, ну, в принципі, це все, що я їм давав з фруктових. Ну, такі справи. Якщо кукурузиня є, також дуже добре. Їдять, цей рік вже нема. Ну все, ніби якби перерахував те, що було. На цьому поки що все. Всім вдячний за увагу та будьте здорові. Слава Україні!